Двійка жезлів символізує початок, якесь планування, вибір вашого шляху, подальші якісь кроки. Це карта про потенціал, про бачення того, що можна досягти, і про перші кроки до вашої ідеї, до того, щоб реалізувати свою ідею, свою думку, свою мрію. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. І це, як ви напевно здогадалися, черговий монолог, і сьогодні про себе буде розповідати двійка жезлів. А попередні монологи старших арканів і туза жезлів ви можете переглянути, послухати в моєму плейлисті «Послання від Таро». Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, надіюсь, вам буде цікаво. Поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, залиште свою думку в коментарях. А щоб не пропустити наступні мої відео, а також наступні монологи арканів, натисніть на дзвіночок. Отже, дамо слово самій двійці, що вона готова про себе розповісти, що вона хоче про себе розповісти. Ти дивишся на мене і бачиш лише чоловіка, що стоїть на зубчастій стіні замку. Ти бачиш багатий одяг, червону мантію, що символізує мою волю та пристрасть, і світ у моїй долоні. Але чи чуєш ти вітер? Той самий вітер, що зараз куйовдить моє волосся і шепоче про далекі землі, яких ще не торкалася моя нога. Я двійка жезлів. Я момент, коли іскра туза перетворилася на полум'я, але це полум'я ще не стало пожежею дії. Я контрольований вогонь. Я архітектор долі, який завмер над кресленням, перш ніж закласти перший камінь нового світу. Стояти тут, на цій висоті, це привілей і прокляття. Унизу, біля підніжжя мого замку, кипить звичайне життя. Там люди переймаються дрібницями, хлібом, дахом над головою, суперечками з сусідами. Але тут, на горі, повітря розріджене і холодне. Тут пахне озоном і сіллю далекого моря. Звідси світ виглядає інакше. Він не здається хаотичним нагромадженням подій. Звідси він виглядає як карта, як шахівниця, де кожна фігура чекає на мій хід. Я спираюся на один жезл. Він твердо стоїть на камені парапету. Це моє минуле. Це те, що я вже здобув. Це мої досягнення, мій статус, моя безпека. Цей жезл як якір, що тримає мене в реальності, у комфорті того, що я вже називаю моїм. Але другий жезл... О, другий жезл я не тримаю в руці. Він не прикутий до стіни, він вільний. Він моя воля, спрямована в майбутнє. Він – це дія, яка ще не відбулася, але яка вже вібрує в моїх м'язах напругою потенціалу. Ти запитуєш, чому я не рухаюсь, чому я застиг у цьому спогляданні? Тому що перехід від мати до діяти – це найважливіший крок у всесвіті.
Поглянь на мою праву руку. У ній я тримаю зменшену копію Всесвіту – глобус. Він гладкий, прохолодний, досконалий у своїй формі. Це символ мого планування. У моїй голові я вже підкорив ці землі. У моїх планах мої кораблі вже причалили до тих берегів, мої прапори вже майорять на тих вежах. Але є жахлива іронія в тому, щоб тримати світ у долоні. Поки він тут, у моїй руці, він безпечний, він мій. Але це лише модель. Справжній світ там, за горизонтом, він величезний, небезпечний, непередбачуваний і дикий. Тримаючи цей маленький глобус, я відчуваю спокусу ніколи не виходити за браму свого замку. Адже тут я Бог. Тут моя фантазія не зустрічає опору реальності. У цьому криється моя драма. Я володар панування, але моє панування поки що інтелектуальне. Я бачу можливості, я бачу шляхи, я прораховую ризики. Я знаю, що якщо я зараз віддам наказ, мої легіони рушать уперед. Але я вагаюся. Не зі страху поразки, ні, а через усвідомлення того, що як тільки я зроблю крок, ідеальний план зіткнеться з недосконалою реальністю. Ця куля в моїй руці – це якби. Це світ потенціалу. Я відчуваю під пальцями гори і западини океанів. Я можу обертати його одним рухом зап'ястя. Це п'янке відчуття влади, але воно ілюзорне, доки я не ступлю на справжню землю. Ти, хто прийшов до мене за порадою, чи знайоме тобі це відчуття, коли ідея у твоїй голові настільки прекрасна і довершена, що тобі страшно втілювати її в життя, аби не зіпсувати цю досконалість грубою матерією буття? Я двійка, не одиниця, яка є чистим імпульсом, сліпою енергією, криком народження, і не трійка, яка вже є розширенням, рухом і першим результатом. Я простір між ними, я той вдих, який ти робиш перед стрибком у безодню. Двійка – це завжди дуалізм. Але в моєму випадку це не конфлікт, як у двійки мечів, де очі зав'язані й серце закрите. Ні, мої очі широко розплющені. Мій дуалізм – це вибір між тут і там, між достатньо і більше. Багато хто думає, що двійка жезлів – це карта задоволення досягнутим. Вони помиляються. Подивись на моє обличчя. Хіба ти бачиш там спокій ситого лева? Ні, ти бачиш тугу, ти бачиш голод, найгірший вид голоду. Голод того, що має все, але розуміє, що цього все замало. Я здобув замок, я здобув титул, я маю ресурси, але вогонь, що горить у моїй суті, адже я маю жезлів, не дозволяє мені сидіти біля каміну. Вогонь вимагає палива, а паливо для мого духу – це експансія. Я мушу рости, або я згасну. Мій вибір – це не просто вибір напрямку, це вибір ідентичності. Хто я? Хранитель фортеці чи завойовник невідомого? Якщо я залишуся, я збережу все, що маю, але втрачу те, ким міг би стати. Якщо я піду, я ризикую втратити все, що маю, заради примарної можливості стати чимось більшим. Це алхімія душі. Я повинен трансмутувати безпеку на ризик, стабільність на рух. Я стою на порозі. І цей поріг проходить не по каменю під моїми ногами, а через моє серце.
Подивися туди, куди дивлюся я, удалечінь. Ти бачиш сіру смугу моря і туманні обриси гір. Там, унизу, у гавані, стоять мої кораблі. Вони готові. Їхні вітрила згорнуті, але вони чекають лише на моє слово, щоб розкритися, мов крила білих птахів, і понести мене геть. Горизонт – це найпотужніший магніт для душі масті жезлів. Він дражнить, він обіцяє, він брешить, що там, за лінією, де небо цілує воду, відповіді будуть простішими, а перемоги солодшими. Я знаю, що це брехня. Я знаю, що там будуть шторми, чудовиська і зради. Але я все одно дивлюся туди. Чому нас так вабить те, чого ми не маємо? Чому тепло власного дому стає задушливим, як тільки ми усвідомлюємо, що двері не замкнені? Я дивлюся на ці далекі землі і уявляю, як змінюється там світло, як звучить там мова, які там ростуть дерева. Я проєктую свою волю на ці порожні плями на карті. Це акт творення. Перш ніж нога ступить на землю, думка має торкнутися її. Я зараз роблю саме це. Я колонізую майбутнє своєю уявою. Але будь обережний, слухачу. Мрії можуть стати в'язницею. Можна все життя простояти на цій стіні, дивлячись на горизонт, і так і не спуститися в гавань. Можна стати колекціонером планів, майстром стратегій, які ніколи не побачать поля битви. Я – це попередження про таку небезпеку. Я – це нагадування про те, що видіння без дії – це галюцинація. Поговоримо про владу, справжню владу. Вона не в мечі, що рубає голову, вона не в золоті, що купує лояльність. Справжня влада – це здатність бачити загальну картину. Я стою високо не для того, щоб мене бачили інші, а для того, щоб бачити самому. Я стратег. Я бачу патерни, я розумію взаємозв'язки. Я знаю, що помах крила метелика на моєму боці океану може викликати бурю на іншому. Двійка жезлів – це момент зрілості вогню. Туз жезлів – це спалах, це я хочу. Двійка жезлів – це я можу і знаю як. Це інтелектуалізація інстинкту. Я планую на роки вперед. Я не думаю про сьогоднішню вечерю, я думаю про врожаї наступного десятиліття. Іноді це самотньо – бути тим, хто бачить далі за інших. Ті, хто внизу, не розуміють мого вагання. Вони думають, у нього є все, чого він ще хоче? Вони не розуміють, що амбіція – це не жадібність, це імператив розвитку. Ти, хто прийшов до мене, зараз перебуваєш у точці сили. Можливо, ти цього не відчуваєш, можливо, ти відчуваєш розгубленість перед безліччю варіантів. Але послухай мене, можливість обирати – це найвища форма влади. Ти не жертва обставин, ти стоїш на стіні власного замку, ти тримаєш глобус свого життя у власних руках. Ніщо не жене тебе батогом, ти вільний вирішувати. І саме ця свобода паралізує тебе, чи не так?
Легше бути рабом обставин, ніж госп... Легше бути рабом обставин, ніж господарем власної долі. Раб може звинувачувати господаря, господарю ж нікого звинувачувати, окрім себе. Якщо я відправлю кораблі й вони потонуть, це буде моя провина. Якщо я залишуся і згнию від нудьги, це теж буде моя провина. Відповідальність – ось вага мантії на моїх плечах. Іноді, коли вітер стихає, я чую інший голос. Не голос амбіцій, не голос страху, а тихий голос інтуїції. Він питає мене, що насправді важливо? Чи важливо завойовувати ще одне королівство? Чи важливо довести світові свою велич? Чи важливо справжня подорож? Чи можливо справжня подорож – це подорож у глиб себе? Стіна замку, на якій я стою, розділяє не тільки мій дім і зовнішній світ, вона розділяє моє зовнішнє я і моє внутрішнє я. Зовнішнє я успішний, сильний, впевнений. Внутрішнє я – той, хто все ще шукає сенс. Той, хто розуміє, що навіть якщо ти володієш усім світом, ти все одно можеш втратити свою душу. Другий жезл закріплений на стіні. Придивись до нього. На ньому є молоді паростки. Навіть оброблена деревина, вмурована в камінь, прагне життя. Це нагадування про те, що навіть у стабільності є ріст. Але цей ріст повільний, обмежений. Жезл у моїй руці – це дика гілка. Вона хоче лісу, сонця, дощу. Я стою тут, щоб ти зрозумів, немає правильного вибору, є лише твій вибір. Будь-яка дорога, яку ти обереш, призведе до втрати іншої дороги. Це закон жертви. Щоб отримати майбутнє, треба відпустити теперішнє. Щоб відкрити нові землі, треба втратити з поля зору берег. Досить філософії. Вогонь не може вічно бути холодним. Настає момент, коли планування стає формою прокрастинації, коли роздуми перетворюються на саботаж. Я дивлюся на тебе, мандрівнику по арканам. Ти витягнув мене, бо ти готовий. Ти виріс зі своєї старої шкіри. Твій замок, робота, стосунки, спосіб життя, думки став для тебе затісним. Ти вперся головою в стелю, тобі душно. Ти відчуваєш цей свербіж у долонях? Це бажання взяти свій жезл і вдарити ним об землю, викликаючи зміни. Не ігноруй його. Я даю тобі своє благословення, але й своє застереження. Благословення. Ти маєш потенціал підкорити те, що задумав. Світ біля твоїх ніг. Твої плани надійні, твоя позиція сильна. Ти дієш не від слабкості чи відчаю, а від сили. Це найкраща стартова точка. Застереження. Не закохуйся в свої плани. Карта – це не територія. Будь готовий до того, що як тільки ти покинеш стіни, вітер зірве твій капелюх, дощ намочить твою мантію, а дороги будуть брудними. Але тільки так ти відчуєш життя.
Не стій поруч зі мною занадто довго. Я вічний вартовий порогу. Я засуджений вічно тримати цей глобус і вічно вагатися. Я символ моменту, але ти, ти жива людина, ти існуєш у часі, твій час спливає. Тому візьми від мене цю впевненість, цю королівську поставу, це стратегічне бачення. І йди. Спускайся зі стіни, сідай на корабель, піднімай вітрила. Світ занадто великий, щоб споглядати його лише через модель у руці. Світ хоче, щоб його торкалися, щоб його пробували на смак, щоб з ним боролися і щоб його любили. Я залишаюся тут, на висоті, у своїй величній самотності, оберігаючи тили для твого повернення. Бо кожен великий мандрівник повинен мати дім, куди він зможе повернутися, щоб розповісти свої історії. Я буду чекати. Я буду тримати цей замок, а ти, ти йди за горизонт. Вогонь у мені вітає вогонь у тобі. Зроби свій крок. Перший крок із двійки. Перетвори потенціал на кінетику. Світ чекає.